Всім доброго ранку, вітаю вас на каналі Golden Fish. Все-таки я не витримав і знову повернувся на водойму, з якої дуже швидко витікає вода. Вчора ми тут рибалили, минуле відео ви бачите, вчорашній виїзд, у мене було чотири контакти з рибою і лише дві щучки я взяв. Ситуація дещо змінилася, води стало ще менше, риба вся буде зміщатися до дамби на глибину, але я туди не хочу йти, планую рибалити тут. Подивимося, скільки залишилося у нас тут риби і чи взагалі вона залишилась. Наша задача в цих корчаках пробувати спіймати щуку. Тому я вам бажаю приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми будемо розпочинати. Погляньте, яка краса, наче в казку попав. Ось вчорашні мої сліди, вода відійшла ще метра два. Хвилювався, що взагалі вона сильно відійде, залишиться одне русло десятиметрове, але ні, є трішечки води за руслом. Правда, зараз у нас така ситуація, що тут у руслі глибина десь метр двадцять, а за руслом ось така глибина. Ну, в мене є ділянка, в принципі, води метрів сорок, тому можна працювати. Там, біля греблі, глибина ще хороша, і якби вся щука збилась туди. Але там буде велика кількість рибалок, всі будуть рядочок стояти, і там щука буде клювати, це точно. Ну, я ж не як всі, я хочу спробувати пройтися по цих класних корчаках і перевірити, чи залишилася тут ще щука. дев'яносто відсотків риби, я впевнений, що вийшло на глибину, а тут у нас залишиться певний відсоток, ось ми і з ним будемо гратися. Бо ловля на дамбі сьогодні можна порівняти її з ловлею на платнику. Якщо там постояти, то можна щуки набомбити. Ми попробуємо в екстремальних умовах підібрати приманки до залишку щуки, які тут залишилися. Поки я не бачив жодного виходу щуки, я вже хвилинок двадцять тут знаходжусь. Нічого не видно. Карасики скидаються, щуки немає. Є у нас покльовочка і на базу. Перший шнурочок у нас є. Працює вчорашня приманка у нас свірл. Свірли три дюйми свірлик. Спрацював.
Відпустимо щучку. Правда, тут води не будуть, вона не перезимує, але дамо їй шанс на життя. Давай. Тут буде взагалі сухо скоро. І там буде лише плесо метрів сто. І русло. Плесо і русло буде, то буде йти так русло до дамби. Ну, зимою, я думаю, що риби тут буде срака. На жаль. Тому сьогодні останній шанс мій спіймати гарну щуку в цій водоймі. Наступний раз, можливо, це буде через років сім, коли знову риба виросте, набереться ста води. Можливо, не буде вже цього разу. Неважливо. Але сьогодні точно це крайня рибалка. Взяла вона з-під того очеретика, я бачу, як мальок розбігся. Я закинув, вона проводжувала приманку аж до коряшки і тут проклюнулась вже майже біля ніг. Є у нас ще одне клювання, це вже, певно, залік. Каже, хочу блешеньку, дай мені дідовського кастмастера. Також маленька. Ось така, друзі, щучка влетіла, це вже варіант поцікавіший. Іди. Все одно здохнеш. Мені просто жалко брати. Я розумію, що якби її не треба відпускати. Ну нема сенсу, але таке мале. Чайний метал у нас працював. Саме така форма, так як води немає, там я закидаю на двадцять сантиметрів. Тому інших варіантів я навіть не розглядаю. Але бачите, спрацювало. Сподіваємося, що в цьому болоті залишилися ще залікові щуки. Не всі вони вийшли до греблі. Принципово на греблю не піду. Половимо ми тут. Сім років не спускалась водойма, якщо я не помиляюсь, чи шість. Тут є дуже класні екземпляри. По чотири кілограма щуки, по три це якби взагалі норма. А такі полторушки два, їх дуже багато. Ну, вже ось таких шнурочків також з'явилася велика кількість. І вони не дають клюнути нормальній щуці. Але тут все-таки більші щуки від півтора було.
Але сітки, браконьєри і все. Власник водойми не витримав і вирішив випустити її повністю, щоб просто ніхто не ловив, не ставив сітки. Як вам історія? Ух ти! Клас! Оце кадри. <laughs> О, ця ж мені зубки лишила. Вдарила вище, вдарила вище флюра. Ну, кайф. Я, я радий. Сьогодні ми кайфуємо. Останній раз. Прекрасних шість-сім років я тут провів. Наловив велику кількість щук. Здорових щук, гарних щук. Сьогодні в нас такий прощальний, як останній дзвоник в школі. Оце сьогодні в мене така рибалка. О, вихід он був. Вихід, я, я не докину. Я не докину. Па. Ну, в принципі. Три контакти з рибою. І це дуже і дуже класно. Я швиденько там по минулим точкам пробігся на силікон. Не клювало. Я зараз зайшов саме, думаю, піду в самий кінець, стану в самому кінці, ось тут. І розпочнемо звідси. І якби бачите, вдало встало, я так скажу. В принципі, непогано. Є в нас ще одне клювання. Мужик уїхав. Мужик уїхав на лодці, а я повернувся назад. Тихенько треба взяти її. Він не сильно далеко від'їхав, щоб не палитися сильно. Так, так. Так. Ось така малишечка. Десь трішечки за кілушечка. По розмірам річки це не залік. Тут нема п'ятдесят сантиметрів, таку рибу на річці відпускайте, бо отримаєте чотири штуки штрафу. Ну що ж, друзі, всіх вітаю, хто хвилювався. Перша щука в заліку. шість клювань, три в заліку, три не засіли. Не засіли по тій простій причині, що у кастмастера маленький трійничок.
Але саме такий монтаж дає йому можливість правильно грати. Ось заради експерименту е, в мене було два клювання щуки холостих, я поставив більший трійник і кидав. Я знав, що вона не клюне, блісна не грає з великим трійником. Здавалося б, така маленька деталь, сам гачок, але від самого гачка залежить гра вашої блешні. Зараз я повернуся до маленького гачечка ось такого. Будь ласка, покльовка, щука на березі. Ще раз підтвердив це ось цим поступком. Хоча я це давно знав, але тепер і ви будете знати. Уху-ху-ху. Не покажеш. Бачили, як там мілко. Вона не знає, куди йти. Бля, йде вдоль берега зараз. Хороша рибина. Тільки не в корчі. Вона просто неуправляема. Здорова, мабуть. Йде в корчі, звісно. Ну да, блядь, в корчі. Все воно в корчах. Вона сидить в корчах. Вона сидить в корчах. О, блядь. Шнур засів на, на корі. Та піздець. Якщо риба є, то в мене шнур засів.
Ну, це було дуже ефектно. Останній свій день я трофейчика не візьму, мабуть. Пробувати залізти. Тут я можу і остатися, якщо я пробую залізти. В русло замулене. О, чекайте. А зараз щось проясняється трошечки. Уже краще. Уже краще, бо ми розпуталися трошки. Підсак. Нема, вона зійшла. Блять. Ну це був трофей. Це був трофей. Прийшов я, значить, на нову точку, і ви все бачили. Це була сама сильна щука, яку я тримав в своєму житті. Я не знаю, яка там була вага. Ну, я не можу називати такі цифри. Там була дуже здорова трофейна риба. Вона глибина метра, вона хвоста показувала мені догори. Вона билася носом в землю, хвіст в неї був з води, отако хвіст. Я не знаю, це дуже здорова щука. Вона просто... Я не міг нічого зробити. Ви бачили цей ривок. Я тримаю і, знаєте, таке відчуття, як то ти забарив якогось коропа. От просто риба йде і все, ти не можеш нічого зробити. Тільки це була покльовка в рот. Що це був за мутант, я не знаю. На жаль, корчі. Попід берег йдуть корчі. Така велика риба, вона хитра, вона все знає. Блін, дуже шкода. Капець. Це сьогодні була крайня рибалка, певно, на цій водоймі, де я міг би спіймати трофей. Взагалі, велику щуку я не, не ловив сильно. два сімсот мій рекорд. А інші люди тут ловили щуку гарно. Брат мій ловив багато хороших щук. Мені з трофеями от просто не везло. На даній водоймі три плюс ні одну не витягував. Такі до трьох були екземпляри. І зараз у нас також це не вийшло. Дуже шкода. Дивіться на цього кастмастера. Ось дві полоси. Продертий кастмастер повністю подоль. Дві полоси від її зубів. А ось від флюра, ну, на грані. Вона флюра не зрізала. Що це таке було, подивіться.
Це просто капець. Мені аж погано стало, чесно. Я знав, що в мене тут порча на велику щуку на цій водомі. Ось і так сьогодні склалося. Ну, я не роз... А, гачок розігнувся. Розігнула гачка. Через це зійшла. Ну, там було понятно, тому що я зачепився за корягу. Воно якби стало наглухо. Щука застопорилася, я трішки розігнула гачка і зійшла. Я б її витягнув би. Якби не корчі, я б її витягнув би. Я готувався до неї шість років. Блять, сьогодні в мене не вийшло. Є. Шнурочок. Шнурочок. Але добре, слухайте. Добре, бо це наша. Яка це наша? Четверта? Це наша четверта риба в заліку. Ну що ж, друзі, будемо ми прощатися з цією водоймою. Вчора вечором я собі говорив, що завтра мій останній шанс спіймати тут велику рибу, і я маю це зробити. Тому що через недільку тут води вже не буде, і взагалі майбутня доля водойми не зрозуміла. Шість класних років ми тут провели, ловили гарних щук, було зловлено десь до сотні щук по два кілограми. А трофея так і не було спіймано. Сьогодні був останній шанс, сьогодні я його отримав. Ми тримали дуже велику щуку, це була найсильніша щука в моєму житті. При уважуванні щуки такого супротиву я ще ніколи не відчував. Це дійсно був достойний екземпляр, думаю, точно чотири плюс. Мій рекорд чотири кілограми, я тягнув її дуже легко. Це було щось страшне. Загалом результат у нас хороший. Спіймали ми чотири щучки, одну запакували, три відпустили. Нехай вони тут залишаються, можливо, вони виживуть, можливо, хтось їх з'їсть. Це не важливо. У мене є принципи, я їх дотримуюсь і рекомендую вам в будь-якій ситуації ставитись до риби так, якби хотіли, щоб ставились до вас. <laughs> Коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім вам зустрічі на каналі Golden Fish.